Панове генерали, офіцери, дорогі наші захисники, всечесні отці, отці капелани, дорогі наші пластуни, дорогі возлюблені браття і сестри. Коли сьогодні мільйони українців, а також 10 помісних православних церков святкують Різдво Господа нашого Ісуса Христа, це особливий день сьогодні в нас тут, у славетному місті Герої Харкові, на святій Слобожанській землі, про те, що сьогодні до нас прибув Вифлеємський вогонь, який був запалений у місті Вифлеємі, у тому місці, де народився Христос. Вогонь – це той, хто засвітив темряву, перетворив у світло. Сьогодні цей непростий час для нас, особливо нашої Слобожанщини, тому що ворог топчеться по нашій землі, знищує наші домівки, знищує нас, знищує навіть і святині. Але ми віримо в те, що цей вогонь миру, який сьогодні принесений в наш храм, у наше місто принесений, що ми в скорому часі Господь змилосердиться на нас і пошле нам перемогу, і це світло, яке сьогодні засвітить, воно буде сяяти наші серця і буде освітлювати нам нашу переможну дорогу. Тому дякую вам сьогодні, пластуни, те, що ви принесли цей вогонь і передали нам тут, на місто Герой Харків і на святу Слобожанщину, бо сьогодні він буде рознесений по всіх військових частинах, по всіх закладах, і хто буде бажати, рознесе по своїх домівках та державних установах. Тому, дякуючи вам, бажаю вам сили, наснаги, Божого благословення, а нашій ненці України в скорому часі перемоги. Зі святом вас!